Всім привіт, друзі, і слава Україні! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І вчора в нас був авториночок в Луцьку, четверг. Підбирали класні автомобілі. У нас такі були автомобілі в пошуку, як Octavia A7, Passat B8 і так само Octavia, але вже А5. Дуже сильно хотілося з двигуном 1.6 MPI та ще й з газом. Я одразу казав замовникам, що знайти такий автомобіль, тим більше живий, дуже нереально. Ну, реально, в принципі, все в житті буває, але дуже і дуже буде тяжко. МПІ ще й з газом, ще й там з окремим, ну, з комплектацією з певною, <laughs> з свіжим роком, там 11-12, то дуже-дуже тяжко. В принципі, таке теоретично можливо, але дуже тяжко. Отже, мала була бути Октавія бензинова. Рекомендована була 1.8, вже рестайловим мотором, тим, що вже без проблем, вже після 11-го року, 11 і вище. І ми на ній, в принципі, зупинялися. Що ми знайшли, що ми купили, давайте подивимося разом.
Це, щоб ви знали, це десь.
От розглядаємо чергову Октавію, 15-й рік, 16-й рік експлуатація, в досить непоганому стані. Немає підфарбованих ніяких елементів, 186 тисяч пробіг. Комплектація не максимальна, але склопідйомнички у нас всі 4, як має бути. Датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо в суперстані. 186 тисяч пробігу, гарні сідушки не шиті, карта є, Україну бачить. Клімат підігріві, сидінь. Тут ще дитяче крісло катається з продавця. Ну що, друзі, знайшли таку шкодувочку класну. Автомобіль у нас 15-го року. 16-го року у нас був бриф на 13 250 ціна. 16-го року був бриф німецький, але от у нас з Мюнхена остання реєстрована точка по карті. Клімат-контроль, підігрів сидінь.
Підігрів, да, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Є
Чесно вам скажу, їхав
круїз. Є у нас датчики світла, датчики дощу.
так, що я виїхав в безвіз місці, включив круїз, я думаю,
В принципі, стан дуже гарний. 187 тисяч пробігу. Зараз робимо діагностику, перевіряємо все.
15 кілометрів проїхався. Ви не повірите, 4,4 показав.
Будемо бачити, що там. Сидіння в гарному стані.
Водійське так само, чистеньке, не затерте, не перешите, ніде нічого. Все в дуже гарному стані. Ми поки що читаємо. Шкодулка нам сподобалась, машина досить гарна, але все-таки вирішили пошукати ще Passat B8, бо це була мрія замовника, і йдемо шукати. Ну, да, нажали, і воно само, ну, либо з пульта, либо з кнопки. Знайшли класного Passat в комплектації Comfort Line, 13 900 ціна на старті, 16 рік. Двохлітровий дизель на ручці, 247 тисяч пробіг, клімат підігріви, механіка шестиступ. Так, ну що ж, друзі, Шкода нам дуже сподобалася, але ось знайшли ми Passat B8 за відносно невеликі гроші. 13 900, 247 тисяч пробігу. І будемо дивитися, як він. По стану він нам дуже, в принципі, подобається. Він не шитий, не мальований, сидіння цілі. Робиться діагностика вже, підключились, навігація, клімат, датчики дощу світла, передні парктрони. І у нас ледована оптика, та що адаптивна. І електрокришка багажника. Можна дивитися.
Это 13 900.
Останній сервіс у нас 21 рік.
Да, 15.
У нас замінений був на 180 тисяч ремінь ГРМ, масла фільтра, а на 235 просто масла фільтра. Ну і добре, зараз 247 показує. А ми поки що так, сертифікат бачу є. Автомобіль німецький, бриф німецький, Вюрцбург. Будемо дивитися. Будемо дивитися далі машину. Так, відхилення по форсуночкам у нас немає, все працює добре, все біля одинички, 0,9, 0,6, 0,4, по лямбді так само. Золи у нас 7,59 грама. Так, що у нас тут ще є? Сажі 10. І у нас пробіг оригінал 247 351 кілометр. Ну, поки що все добре по машинці. Все працює гарно.
Да, 2 літра це, ну, це не 1,6. Це те, що я тобі казав.
Хай так буде. Труба у нас де парів нема ніяких, чистенько все. Все працює. На балки, як завжди, є прищики, по кузову все чисто. Один амортизатор міняний. Це нам продавець про це розказав. Так, клапанці тут на місці. Коробочка суха. Так, тут у нас все чистенько. Радіатори гарні. Ну все, виходимо, нічого тут дивитися. Дуже гарна машинка. Багажничок у нас так само чистенький, гарненький. Електропривід працює. Парктроники позаду, попереду. У нас AdBlue немає, слава Богу. Бо в наших умовах то не дуже добре. Все у нас салон чистенький, все працює. Кліма двозонна регулюється, працює. У нас є дуже гарна ціна на машину, але є 247 тисяч пробіг і лаковані елементи. Модні диски, нові гальма, але колодочки слабші. Вже половинка осталась. У нас адаптивний ксенон. Є такий січка на фарах, піскоструй невеликий. І у нас лаковані три елементи по кузову. Дверка, дверка і крило. І дуже гарний стан. Все, певно, ми її будемо брати, оформляти і їхати тут шукати далі другі машини. Отже, друзі, вирішили з замовником все ж таки зупинитися на Passat B8, тому що він має трішки більше пробіг. Октавія нас, в принципі, повністю влаштовувала, але Passat все ж таки, людина мріяла про Passat, саме чорний Passat, двохлітровий. Він має трішки більше пробігу, але, в принципі, людину це влаштовує. Тобто зупинились ми на Passat. Автомобіль, в принципі, в дуже гарному стані. Є лаковані елементи передуті, але Пробіг співпадає по всім блокам, по сервісу і по всьому. Стан дуже і дуже гарний. І ціна на віддачу була, кінцева ціна була 13 700. Це дуже гарна ціна. Отакі от покупочки. І далі йдемо шукаємо Октавію. Ось таку шкодувочку підібрали, бензиновий двигун 1.8 11-го року, хоча заявлено 12-м, але виглядає дуже свіжо, немає жодного підкрасу. Ксенон, омивачі фар, дуже гарна зимова гума, свіжа, обслужені гальма, майже нові диски. 8800 ціна. Поки що домовились на 8600 і доповнительно комплект літньої гуми. Стан у нас дуже і дуже гарний. По сидінням, по рулю нічого не шито, нічого не зафарбовано. У нас звичайний цей телевізор Columbus. Боліфорд, як там його ще називають, Поліро. 127 оригінального пробігу, круїз-контроль. У нас є 4 склопідйомничка, складається зеркала. І тут ми вже трішки насмітили, бо цілою компанією їздили, її провіряли, тестували, але по машині немає жодних зауважень, жодного прищика, жодної ржавчинки, от що означає автомобіль зі Швейцарії. Задні гальма так само обслужені, нові стоять. Колодочки так само нові. То якби все виглядає досить гарно. Парктроніки у нас позаду і попереду. Номера це не від цієї машини, бо це автомобіль зі Швейцарії. Шторочка є, як завжди. Дехто сміється, що я звертаю увагу, але вона коштує $100. І часто її викидають, і тоді... Так, у нас ще й компресор є до запаски. І комплект, я сказав, літньої резини. Зараз заїдемо до власника додому, заберемо. Ось такий от автомобільчик. А ми відправляємо людей на МРЕО, бо сьогодні хочуть оформитися.
Ну, сторінка теж, да, Інстаграм.
Да. Пробіг дивимось. Так, автомобіль знайшли такий от. А, тут немає інформації, коротше, Шкода Октавія, ну зараз подивимося.
П'ятого года така сама.
Ну, щось герметик ще навіть як новий того. На Шкоді, там труба бензинова стандартна. Так, того. Амортики сухенькі. Сайлентблоки всі на місці. Нічого не повилазило.
Так, моторчик сухенький, потьоків немає ніяких. Немає нічого такого поганого. А, тут же ж защити нема, можна сюди глянути. Ось тільки по прокладочці, там зовсім мізерне щось. Колінвал сухий. Там все сухо. Ну що ж, друзі, таким був день пошуків наш на авториночку. Вже ринок завершився, вже люди розбіглись. Я тут трошки дознімаю свої відео. І що ми купили за день? Це був у нас Passat B8. Все ж таки вирішились на нього, а не Шкода А7. B8 Passat з пробігом 247 тисяч, здається, ціна 13 700. Просто супер ціна. І другим був автомобіль Шкода Octavia A5. Як я і казав, 1,6 MPI з газом ми не знайшли, але знайшли, як ви бачили, суперову машину з дуже маленьким пробігом, там щось біля 130 тисяч. Автомобіль, правда, виявився не 12-го року, а 11-го, але пробіг повністю рідний, цепочка ГРМ поміняна. І просто автомобіль в дуже і дуже гарному стані, без жодного підкрасу, зі Швейцарії. Отже, такі у нас сьогодні були покупочки. Як завжди, нагадую про Telegram і Viber групу в описі під відео. Там приїжджають свіжі автомобілі власними автовозами. І багато цікавих новинок заїхало на минулому тижні. Отже, дуже дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, кому подобається відео, пишіть коменти в підтримку каналу. І до нових зустрічей в нових відео. Пока!